Дітлахи та поліцейські Івано-Франківщини невпинно підтримують військових і колег-правоохоронців, які боронять Україну на передовій. Нещодавно вони разом розмальовували імбирні пряники патріотичними малюнками. До ініціативи доєднались діти загиблих поліцейських. Кажуть, кожне печиво – це символ віри у перемогу, а ще любов та подяка тим, хто нині захищає державу.
Я розмалювала двох таких чоловічків, Україну, а всередині серце і ось таке сердечко. Я б дуже хотіла, щоб наші захисники вернулися швидше з перемогою.
Зараз такий період, що нам потрібно захищатися від е, цієї Росії. І я так хочу підтримати наших бійців.
Я хочу передати це до поліцейських на фронті. Побажав їм гарної роботи і щоб з ними все добре було.
Я бажаю поліцейським, які зараз на фронті, щоб їм все було добре і з ними було все добре, і щоб вони перемогли.
Я б хотіла побажати поліцейським, які зараз на, на фронті, успіху, щастя, щоб вони повернулись скоріше додому живими і здоровими.
Поліцейські передали ці особливі смаколики на Донеччину у підрозділи, де несуть службу їхні колеги.
Ми хочемо підтримати бойовий дух наших побратимів, наших поліцейських, наших захисників, які несуть службу двадцять чотири на сім у зоні бойових дій. І ми хочемо підтримати їх моральний бойовий дух.
Разом із пряниками бійці отримали слова вдячності та побажання. Ця сповнена щирості акція проводиться не вперше, і це ще один доказ незламності українського духу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.